Сезон ремонту доріг розпочато. Франківські комунальники розповіли, які вулиці вже почали робити, а які невдовзі розпочнуть. Зокрема, що стосується департаменту комунальної політики, то по його лінії на капітальний благоустрій вулиць в бюджеті закладено понад 15 мільйонів гривень, ще 3 на поточний. Зокрема, наразі завершують реконструкцію першої черги на Богдана Хмельницького. Далі візьмуться за вулицю Гнатюка. Тут вже почали заміну підземних мереж для того, щоб після ремонту полотно не доводилося наново розкопувати. Також у планах ремонт вулиць Підгірянки і Шевченка. Чиновники обіцяють, що всі відремонтовані вулиці будуть не лише функціональними, але й гарними.
Вулиця як Шевченка, Гнатюка, тим більше там будуть пішохідні зони, ми плануємо робити, змінювати організацію руху, тобто вони повинні бути так само і красивими, тому що і ходять туристи, ми позиціонуємо місто як туристичне, відповідно, необхідно тримати якусь таку марку.
А от що стосується управління капітального будівництва, то його підрядники вже за 2 тижні розпочнуть ремонт вулиці Княгинин, а поки лагодять дороги у Пасічній. Зокрема, довершують вулицю Цілевича, а ще останні штрихи на Галицькій.
В нас залишилося підправити коло люків і тільки частину з'їздів з моста, це 1500 квадратних метрів асфальтобетону. І в даний час в зв'язку з зміною проекту, що почали робити велодоріжки всі, ми робимо невелике коригування проекту по тротуарах для того, щоб продовжити велодоріжку для моста, ну, щоб вже у нас був реальний тротуар і вже виглядало повністю у нас від самого центру до моста був тротуар.
Загалом пік ремонту доріг за задумом мерії має припасти на липень і серпень, аби встигнути якомога швидше відновити покриття до осені. Також посадовці зобов'язали комунальників підготувати чіткий план-графік їхніх робіт. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.